Після військового училища Арестович 6 років пропрацював аналітиком у Міністерстві оборони. Звідти звільнився після помаранчевої революції, яку він не сприйняв. Каже, що йому не сподобалося, що колишні директори цукрових заводів почали видавати директиви і вчити бойових офіцерів, як їм нести службу. Після звільнення з Міноборони Арестович увійшов до складу політичної партії "Братство". Там він став заступником самого голови Дмитра Корчинського. Ця партія тоді критикувала прозахідне президентство Ющенка і прем'єрство Тимошенко та активно спілкувалася з ідеологами руского міра, насамперед з Олександром Дугіним. Так-так, з тим самим Дугіним, що надихав і надихає російські еліти на війну з Україною. Спільно з Дугіним 2005-го Арестович презентував у Москві Євразійський антипомаранчевий фронт. Тобто Арестович був в антимайдані. Хоча тепер Олексій каже, що як розвідник розробляв Дугіна. Ну, справді, що він ще може сказати? Вторгнення Росії до Грузії у серпні 2008-го змусило "Братство" відмовитися від спільних з Москвою проєктів. Натомість партія долучилась до влаштованих націонал-патріотичними силами командно-штабних навчань, дій добровольчих підрозділів на Кримському театрі військових дій на випадок спроби Кремля окупувати Крим. На них Арестович вже представлявся капітаном запасу, професійним розвідником. Разом з тим, діяльність проти команди Ющенка Тимошенко Арестович зі своїми партнерами не припиняв. У 2008-2009 роках Олексій позиціонував себе як координатор громадської ініціативи «Геть усіх». На її основі Арестович намагався створити профспілку представників малого і середнього бізнесу, але в практичній площині все вилилося в акції протесту і критику економічної політики помаранчів. Головними зацікавленими сторонами кампанії «Геть усіх» політологи називали знову ж таки Росію та партію регіонів. «Віктор Федорович, я особисто ставлюсь до вас з великою повагою», сказав своєю чергою Арестович під час телевізійного включення з вуличної акції в програмі Шустера. Янукович тоді був головним гостем програми.
Коллеги, уважаемые, Виктор Федорович, я лично к вам отношусь с большим уважением. Это правда.
2009. Арестович вперше потрапляє на державну службу, стає заступником голови Приморської районної державної адміністрації міста Одеси. Мером тоді працює Едуард Гурвіц, із яким дружив Корчинський. Арестович протримався на цій одеській посаді аж 3 місяці. Після Революції Гідності освоює нішу активного блогера-коментатора. До військових справ Арестович повернувся 2014-го. Він готував добровольців та мобілізованих для відправлення на фронт, допомагав їм як інструктор з розвідки та військовий психолог. У 2018-2019 роках служив у розвідці 72-ї бригади ЗСУ в Краматорську, де 23 грудня 2018-го отримав звання майора.